Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ. Картопля молода по шістнадцять гривень. Капуста по чотирнадцять вісімдесят. Томати ґрунтові по тридцять гривень. Копійки я закруглюю у більшу сторону. Нектарини по дев'яносто, а персики теж по дев'яносто. Цукор пісок фасований кілограм за тридцять гривень. В цьому відео, до речі, будемо дивитись такі продукти, скажімо, загального вжитку. Тож бажаю приємного перегляду. Цукор білий, кристалічний, друга категорія тридцять дев'ять п'ятдесят. Є великий вибір солі і вся сіль не акційна. По тринадцять, чотирнадцять п'ятдесят. Морська сіль по двадцять чотири гривні. Такий варіант по вісімнадцять. Тут є п'ятсот грамів, всі інші були по кілограму. І гімалайська сіль тридцять чотири тридцять. Борошно, розумний вибір, кілограм за двадцять гривень та двадцять копійок. два кілограми сорок п'ять і п'ять кілограмів за сто чотири. Хуторок кілограм за двадцять сім вісімдесят. Такий варіант кілограм та вісімсот грамів п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. І борошно п'ять кілограмів сто сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Борошно Амбар два кілограми сорок гривень акційна ціна і п'ять кілограмів сто тринадцять шістдесят. Хмельницький млин за сорок вісім гривень два кілограми. Цільнозернове кілограм вісімсот грамів п'ятдесят дев'ять тридцять і кукурудзяне двадцять вісім вісімдесят. Так, макаронні вироби. Бачу, що ось ці, що були від Deluxe, вже не акційні, але є деякі варіанти акційні. От в таких випадках, коли була перед тим акція, а вже закінчилась і деякі варіанти лишились акційні, рекомендую сканувати на сканері, бо може бути людський фактор, може не змінили цінник, а може і продовжилась акція. То таке, знаєте, треба перевіряти. Локшина по сорок дев'ять, рігатоні по сорок і листи для лазаньї шістдесят. А бачу, ще є спагеті по сорок гривень. п'ятдесят шість шістдесят. От вам і перевірка називається. Бачите, є сканери. До речі, якщо вам не сканується, ви раз провели, а воно не показує, щось тут крутить-крутить, то просто ще раз проскануйте і воно тоді зреагує швидше.
Так, а ці акційні по сорок гривень, пів кілограма. Тому так, повторяюся, якщо була перед тим акція на даний товар, то краще перевірити на сканері ціну. Макаронні вироби спіралі тридцять одна гривня шістдесят копійок. Пера від своєї лінії макаронні вироби чотириста грамів. Кільця тридцять одна гривня шістдесят копійок. Вермішель, мушлі і витки. І бачите, є ще знижка, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Я вам показую в окремих відео, які є товари з найбільшою знижкою з карткою А Т Б, але є ще багато додаткових знижок по гривні, по дві, як на якому товарі. Макаронні вироби, спіральки трьох кольорів шістдесят сім гривень за пів кілограма. Такі кільця, ціна сорок шість, теж пів кілограма. Макаронні вироби Ля Паста Рігатоні тридцять одна гривня шістдесят копійок. Цієї торгової марки не всі варіанти акційні. От, ще є ріжки з акційною ціною тридцять дев'ять. Від торгової марки День у день макарони кілограм по сорок гривень. Теж є різна форма. Розумний вибір по двадцять дев'ять гривень за кілограм. Йдемо шукати акції. На рис ціна не змінилася. Крупа гречана так само ціна не змінилась, тридцять одна гривня тридцять копійок. А от рис від Делюкс подорожчав по сто гривень за кілограм. вісімдесят. Так, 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 так. Нема акції на крупи. Ну, крупа пшенична Артек тридцять три сімдесят. А так, загалом, як бачите, ціни не акційні. Я б навіть сказала, подорожчали. Крупа манна тридцять три гривні вісімдесят копійок дев'ятсот грамів. Вівсяна крупа плющена тридцять дві гривні шістдесят копійок за п'ятсот грамів і вісім злаків тридцять шість гривень чотириста сімдесят грамів. Філе стегна за двісті чотирнадцять дев'яносто один кілограм. Колись, ви знаєте, я надавала перевагу курячому філе, а потім, як попробувала ось такі різні філе, воно мені сподобалося більше, тому що не таке сухе. Ну і, відповідно, я так думаю, там і відсоток жиру буде більший. Так, що ще є з акційною ціною? М'ясо гомілок Ось воно. Воно йде зі шкіркою, але без кістки. сто п'ятдесят вісім гривень та сорок копійок за кілограм. Бачите, теж з карткою АТБ на вісімдесят копійок дешевше. Вчора не було, а сьогодні вже є. Це є шашлик відбірний, відбірний свинячий. Знаєте, що мені цікаво? Чи це ось цей по-кавказьки? Так, по-кавказьки. Ціна за кілограм двісті п'ять гривень та дев'яносто копійок. Ну, двісті шість гривень. Я його пробувала, досить мені сподобався, але я не робила шашлик, а порізала на менші шматочки і стушила. Досить смачно, ситно, можу вам сміливо рекомендувати. Бекон від Глобіно, свинячий охолоджений, тридцять гривень і вісім копійок за сто грамів. Тобто триста гривень вісімдесят копійок за кілограм. І шийна частина, це ось цей варіант від Глобіно, триста дванадцять сімдесят за кілограм. Давайте ще вам скажу орієнтовно, орієнтовно вісімсот грамів. На вигляд невеликий шматочок, вісімсот грамів. Ковбаски від Глобіно, нямські, сто чотири гривні за таку упаковочку, триста сімдесят грамів. Сет ковбасок від Глобіно. Тріо гриль. Тут є два варіанти ковбасок. До речі, прикольно можна, знаєте, взяти, спробувати собі і обрати, які вам більше до вподоби. А потім можна купляти окремо той вид, який сподобався. шістсот сорок грамів за сто шістдесят три гривні. Ковбаски мортадельки для гриля сто шістдесят шість гривень шістсот грамів. Є ще акційна ціна на ковбаски шашличні. Ціна дев'яносто гривень за пів кілограма. Вони, до речі, всі в упаковках дуже схожі. Від, бо жовтенькі такі з екранчиком. І ось тут пише назва: шашличні, мюнхенські і часникові. Часникові зараз є зі знижкою сто три гривні шістдесят копійок за пів кілограма. А якщо оплачуєте картку АТБ, то є додаткова знижка. Бачите, потрошечки. Четвертинка задня куряча вісім п'ятдесят за сто грамів. Печінка, це за упаковку сімсот грамів вісімдесят чотири п'ятдесят. І акційна ціна на філе індиче. Ціна тридцять п'ять вісімдесят чотири за сто грамів. Ось воно, м'ясо. Так, сметана.
Не густо з акційною, як бачите, розібрали від Президент по сорок вісім вісімдесят, а при оплаті карткою А Т Б ще більша знижка тридцять п'ять гривень. Але не спішіть засмучуватись, бо товар дуже швидко доставляють, привозять, тож, я думаю, привезуть в найближчий термін. Сметана просто наша, двадцять дев'ять гривень, це є менший об'єм, сто вісімдесят грамів. Продукт сметанний, двадцять гривень сімдесят копійок, розумний вибір. Ще є за п'ятдесят одну гривню та сімдесят копійок сметана, двадцять відсотків жирності, чотириста грамів. І просто наша сметана, п'ятнадцять відсотків жирності, сорок вісім. Молокія сметана двадцять відсотків жирності за шістдесят три гривні, триста сімдесят грамів. Молоко щоденний збір дев'яносто шість гривень два кілограми. Казкове молоко п'ятдесят дві гривні вісімсот сімдесят грамів. Напій рисово-мигдальний сімдесят чотири п'ятдесят. Ну це я вже загнула, та сказала на початку відео <laughs> товари загального вжитку. Я, наприклад, ніколи в житті не пробувала ось такого напою рисового. Так, безлактозне молоко шістдесят шість двадцять. Продукт сирний тридцять сім сорок, сто п'ятдесят грамів. Розумний вибір. Сири від СОТ торгової марки п'ятдесят дев'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. Подрібнений, порізаний скибками. На сир «Золотий резерв» акційна ціна, якщо оплачуєте карткою А Т Б, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Є три види: моцарелла сулугуні і ось такий сир чет. Продукт плавлений дев'ять тридцять за сімдесят грамів. Комо сир плавлений двадцять одна гривня та сорок копійок. Тенеро бекон. Сир плавлений пластинками по сорок дев'ять гривень сто тридцять грамів. Масло молокія селянське за сімдесят вісім вісімдесят, сто вісімдесят грамів. Масло від своєї лінії солодковершкове екстра сто вісімдесят грамів вісімдесят шість. Від торгової марки Ферма масло солодковершкове бутербродне дев'яносто одна гривня шістдесят копійок, шістдесят три відсотки жирності. Від своєї лінії тут велика така упаковочка чотириста грамів сто сімдесят сім тридцять.
Олія. Олейна, чумак, майола, щедрий дар не акційні. Ось бачу, є акційна від щедрий дар. Одна не акційна, одна акційна. Але ціна сімдесят чотири п'ятдесят за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Стожар сімдесят чотири п'ятдесят. Тут об'єм теж вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Своя лінія за шістдесят п'ять п'ятдесят. Так, це в грамах, а в мілілітрах дев'ятсот, дев'ятсот мілілітрів. Така не акційна, але з яскравим цінничком шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Щедрий дар, нерафінована, сімдесят одна гривня. Так, і ще бачу, тут якісь спеції поставили біля олії. Так, оцет вісімнадцять двадцять. Такий яблучний шість відсотків, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок за пів літри. Майола об'ємом два літри сто п'ятдесят чотири п'ятдесят. Яйця курячі поштучно чотири гривні шістдесят п'ять копійок. Подешевшали, але, бачите, не акційний цінничок. І в упаковках. Так, ціни не акційні. Найдорожчі це є Ясен Світ розмір L сімдесят шість гривень. А найдешевші це будуть від своєї лінії. Перша категорія шістдесят гривень за десяток яєць. Так, і перепелині вже не акційні по шістдесят сім за двадцять штук. Сир кисломолочний український шістдесят дев'ять вісімдесят, триста п'ятдесят грамів, це є безлактозний, п'ять відсотків жирності. Сир кисломолочний п'ятдесят вісім шістдесят, триста п'ятдесят грамів. Такий варіант триста п'ятдесят грамів шістдесят п'ять сорок. Інші переважно не акційні. Маса сиркова, солодка з курагою. Так, втікає від своєї лінії. тридцять чотири вісімдесят за сто сорок грамів.